Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело.
У місті, що носить ім'я Каменаря, було поставлено питання про вшанування поета у більш монументальній пам'ятці, причому в середмісті на Великому майдані. Слід відзначити, що на початку 60-х років тодішньою радянською владою на цьому місці був пам'ятник Ульянова Леніна. 9 жовтня 1990 року його було демонтовано.
Оскільки найбільша площа міста осиротіла і з архітектурного ансамблю випадала його центральна вісь, жителі міста і влада схилилися до думки увіковічнити в місті з найменням Івано-Франківськ українського письменника Івана Яковича Франка. Відтак, 26 серпня 1995 року в історії міста відбулася визначна подія – відкриття пам'ятника Іванові Франку по вулиці Незалежності.
Пам'ятник Івана Франка встановлений у передмісті на вулиці Незалежності біля Івано-Франківського академічного обласного драматичного театру імені Івана Франка. Автори намагалися виразно виділити обличчя, груди і руки поета, які разом із динамічною постаттю символізували задуманого поета і філософа. Ззаді скульптури два елемента, мов спалахи вогню, які є одночасно тлом для скульптури.
Три любові Івана Франка. Першим коханням юного Івана Франка було кохання до Ольги Рушкевич. Вона була талановитою дівчиною, захоплювалася багатьма мовами. Батьки Ольги Рушкевич з дитинства заохочували її до дружби з Іваном Франком. Вони сподівалися, що юний Франко зробить блискучу кар'єру. Але, на жаль, після першого ж арешту вони заборонили йому з'являтися у їхньому домі та спілкуватися з їхньою донькою.
Попри заборону зустрічатись, Іван та Ольга листували ще 10 років. Ольга кохала Івана Франка та по велінню батька вийшла за священника і написала Франкові листа, цитую: «Не думай, що я тебе забула, ти мені ніколи з думки не зійдеш, все буде тісно пов'язане з тобою, твоєю роботою, твоїми думками». Лист Ольги звалив Франка із ніг, і він відписав їй. Цитую: «Втративши тебе, я втратив надію на любов чесної і розумної жінки, а притім такої, котра могла б зв'язати свою долю з моєю».
Цей вірш Іван Франко присвятив своєму першому коханню Ользі Рушкевич.
І ти лукавила зо мною, ах, ангельські слова твої, було лиш облиском брехні, і ти лукавила зо мною, і нетямущому мені затрулиш серце гризотою, ті ангельські слова твої, і ти лукавила зо мною, і серце бідне рвеш мені, що ти злукавила зо мною. Він перелив свій біль у найкращі поезії, вона ж на сім замків закрила своє горе. До кінця життя ім'я Ольга було для Івана Франка священним, а Ольга ж зберігала його листи до віку. Своїй сестрі Михайлині вона заповіла, щоб вона поклала їх у труну під голову, як найцінніший скарб життя.
Другим коханням Івана Франка була Юзефа Дзвонковська. Про красу Юзефи Дзвонковської, про її передові і оригінальні погляди, про її начитаність Іван Франко вперше почув від своїх польських друзів. Один з них написав йому: «Перед цією красою потрібно впасти на коліна і молитись. За такою королевою можна піти хоч на край світу, кинутись в вогонь або воду. Це якийсь диявол, а не жінка. А знаєте, чим ще притягує? Величезним тактом, тримає людей на поводку, нічим не виділяється і нічого не говорить, і тим доводить людину до шалу. Це ангел доброти, розсудку, невинності».
При зустрічі на Івана Франка Юзефа Дзвонковська справила сильне враження, тому він одразу ж палко закохався. І він вирішив, що Юзефа Дзвонковська саме та жінка, яка може йти поруч із ним, бути йому вірною дружиною. Але, на жаль, Юзефа Дзвонковська йому відмовила. Іван Франко дуже сильно страждав. Лиш потім він дізнався справжню причину її відмови. Юзефа Дзвонковська була тяжко хвора на сухоти, тому, як і всім, вона відмовила йому. Але тільки Іванові Франкові вона повідомила про справжню причину відмови. Тому Іван Франко тільки їй присвятив вірш про біль утрати та розпачу. Цитую. «Щось горло душить, чи моїм очам хтось видер світло, хтось люто гонить думки з душі, що в собі біль заперла. Сам біль, вона умерла, вмерла, вмерла, і меркне світ довкола, і я сам лучу кудись бездонну службу сльозу, ридать, кричать, та горло біль запер. Вона умерла. Ні, це я умер».
Уже 30-річним Іван Франко у Києві зустрів Ольгу Хоружинську. Ольга навчалась у Харківському університеті шляхетних дівиць. Вона знала англійську, французьку та німецьку мови, також чудово володіла фортепіано. Ольга Хоружинська стала чудовою жінкою для Івана Франка, яка народила йому трьох синів та доньку. Але у листі до друга Іван Франко писав: «З теперішньою моєю дружиною одружився без любові, а з доктрини, що треба оженитися з українкою освіченою, ну то дарма, судженої і на коні не об'їдеш».
Одна із найромантичніших історій із життя уже одруженого Івана Франка – це історія кохання до Целіни Журовської, дівчини із голівкою грецької богині. Вони зустрілися за досить прозаїчних обставин за поштовим віконцем міста Львова. Іван Франко знову і знову приходив, щоб побачити це чудо. Але, на жаль, Целіна Журовська відмовила Русину, тому що вона не полюбляла чоловіків із рудим волоссям. Іван Франко, схиляючи свою голову перед цією красою, писав: «Раз зійшлися ми случайно, говорили кілька хвиль, говорили так звичайно, мов краяни, що нечайно здивлюються за 300 миль. Я питав про щось такеє, що й не варт було питать, говорив щось про ідеї, та зовсім не те хотів сказать. Та кивнула головою, в сінях скрилася, як стій, я ж, мов удурілий стою, шлю в погоню погляд свій. Чує серце, що програна, ставка вже не верне знов, що щемить в душі, мов рана, це блідая горем п'яна, безнадійна любов».
Вулиця Франка – вулиця в Івано-Франківську, що веде від вулиці Незалежності до вулиці Гаркуші. Знаходиться на сході центральної частини міста. До 1956 року на відзначення сторіччя від дня народження великого календаря отримала назву Франка. Вулиця Франка вузька із одностороннім рухом до напрямку вулиці Незалежності, красива, обсаджена каштанами і липами, що робить її дещо затемненою. У невеликому сквері знаходиться погруддя письменника, що нібито вилазить із скелі.